І на цей час у нас є така інформація. Сьогодні військовослужбовці Збройних сил України відновили транспортне сполучення до населеного пункту Крива Лука, що на Донеччині. Військові інженери оперативно навели міст замість зруйнованого бойовиками. Це дозволило розпочати доставку продуктів харчування, медикаментів, питної води та інших речей, необхідних для жителів населеного пункту. На трасі Красний Лиман-Слов'янськ військові сапери розмінували та знешкодили міну МОН-100, два потужних фугаси та підривну систему до них. Проте роботи для інженерів залишається ще дуже багато. Практично цілодобово вони отримують інформацію про безліч мін, гранат та снарядів, які були покинуті терористами після боїв. На черзі розмінування дороги Слов'янськ-Краматорськ, де прямо на узбіччі та на проїжджій частині лежать міни та снаряди, які не розірвались. Тому військові акцентують увагу місцевого населення на тому, щоб люди не робили спроб власноруч впоратись з розмінуванням. Це дуже небезпечно. Рекомендується особливу увагу приділяти ділянкам, де вже є позначки, що територія замінована, і не ризикувати пройти через неї без допомоги саперів. Голова правління Ощадбанку обіцяє відновити роботу всіх відділень і банкоматів в Слов'янську і Краматорську протягом 1-2 днів. Безпеку транспортування грошей, призначених в першу чергу для пенсіонерів та на соціальні потреби, будуть забезпечувати представники Міністерства внутрішніх справ, Національної гвардії України і Внутрішньої служби безпеки Ощадбанку. Бандити продовжують тероризувати місцеве населення. У Мар'їнці вони викрали та вивезли в невідомому напрямку Курахівського міського голову. У Донецьку терористи скоїли розбійний напад та заволоділи 8 автомобілями філії Приватбанку. Сьогодні бійці Нацгвардії виявили ще один беззаперечний доказ участі Росії у конфлікті на сході України. У Слов'янську гвардійці знайшли склад терористів із засобами зв'язку. Він розташовувався в будівлі місцевої автошколи. Маркування на обладнанні свідчить про те, що ця продукція була випущена у Росії в цьому році. На півдні Донецької області і у Новоазовському районі військовослужбовці Національної гвардії взяли під контроль все Азовське узбережжя. Наразі гвардійці та бійці батальйону територіальної оборони «Азов» здійснюють пошук зловмисників, які обстріляли пункт спостереження прикордонників неподалік населеного пункту Обрив Донецької області.
На Чернігівщині на базі навчального центру сухопутних військ Збройних сил України завершився тренувальний збір з офіцерами, випускниками вищих військових навчальних закладів. Молоді офіцери відпрацювали дії з охорони важливих об'єктів, відбиття нападу диверсійно-розвідувальних груп, відпрацювали дії при мінометних та артилерійських обстрілах, а також при знищенні незаконних збройних формувань. Будь ласка, ваше питання. Мікрофон дайте, будь ласка.
Доброго дня, Едуард Крижанівський, телеканал 24. Сьогодні заступник міністра оборони повідомив, що бронежилети, передані в зону АТО волонтерами, будуть замінені на державні. І ось питання, чому саме зараз будуть їх заміняти, куди вони саме перейдуть, кому передадуть ці старі бронежилети, ну, волонтерські бронежилети?
Я думаю, це питання треба було йому задати, тому що він інспектував зону АТО і дивився. Наскільки я знаю, ці бронежилети, які були волонтерами зібрані в перші часи, вони мають трохи нижчий ступінь захисту, який потрібен для наших бійців. Зараз використовуються бронежилети ступеню захисту номер 4, які тримають кулю. А ті бронежилети, які спочатку надавалися нашими волонтерами, передавалися туди на передову, вони мають меншу ступінь захисту, і тому для збереження життя наших військових військові йдуть на цей крок. Це не означає, що волонтери зробили якусь незрозумілу справу і таке інше. У перші часи антитерористичної операції навіть ці бронежилети відіграли дуже велику роль. І за це військові вдячні волонтерам.
Якщо заміна відбудеться бронежилетів, куди підуть ті, які ж зараз вже вважаються державними?
Значить, все майно, яке передається до Збройних сил або до інших військових формувань, воно ставиться на облік. І якщо воно вже стає непотрібним в даний момент якийсь там, чи в момент, коли прийнято рішення, то воно здається на військові склади, на склади зберігання. І воно нікуди не подінеться, і його нічого з ним вже не зроблять. Воно буде знаходитися на обліку. Будь ласка, ваше питання.
Дмитро Перепелиця, Українські новини. Таке питання, от Курахівський міський голова, він був, його похителі його на території, яка контролюється силами АТО, чи ця територія ще не контролюється?
Ну, ця територія не контролювалася, оскільки терористи змогли вивести цього голову. І справа в тім, що вони це роблять все підступно, як і той випадок, коли під'їхали в Луганську і застрелили одного з бійців.
з використанням державного прапору, тобто роблять все підступно. Вже у відкритий бій вони майже не виходять. Будь ласка, ваше питання ще.
NTV, UA, Гурчик Игорь. Я вам, в общем-то, говорил об этой проблеме. Вот это наш армейский прицел, который предназначен для всех видов стрелкового оружия, от автомата, снайперской, пулемета до РПГ. На складах таких очень много. А проблема в том, что у них вышли из строя аккумуляторы, которые старые. Но решается ли эта проблема, знает ли об ней РНБО, потому что как бы наши люди сейчас, используя вот эти прицелы, которые под наше оружие, лепят там просто какие-то батарейки, аккумуляторы от мобил. Сегодня замминистра сказал, что есть какое-то решение, какая-то плата. Но вот наше решение стоит 4 гривны, а вот сколько будет их плата, будет ли контролировать РНБО, не будет ли такой проблемы, как с бронежилетами по 19 тысяч. То есть вот просто...
Скажіть, будь ласка, ви заступнику міністру пропонували цей варіант свій?
Нет, я просто не знал, что у них плата. Они сказали, они испытывали в президентском полку или где-то какую-то новую плату. То есть вот мы хотим, чтобы не было ситуации, когда люди зарабатывают на фронте, и волонтеры собирают по 40 тысяч на импортные приборы, в то время как на складах есть работоспособные аппараты, которые используют, ну и как бы они штатные для нашего оружия.
Зрозуміло. Я цю інформацію передам обов'язково. Попередньо я її передавав, в РНБО про неї знають, але
Этой модели это 4 гривны, для других моделей там по 10 долларов. Во сколько они будут эту плату продавать, мы не знаем. Хотелось бы, чтобы
зрозуміло. Я передам цю інформацію. Ще якісь питання?
Писаренко Ганна, Незалежне бюро новин. Скажіть, будь ласка, сьогодні так, ну я принаймні краєм вуха чула інформацію, що начебто президент з'явився у зоні АТО, чи наскільки це відповідає дійсності?
В мене поки що такої інформації немає. Давайте дочекаємось кінця дня.
Якщо можна, тоді ще одне. Ви сказали про те, що в разі, якщо люди, мирні мешканці Донецька та Луганська бажають полишити міста свого проживання, вони мають змогу це зробити. Станом на зараз, яка кількість людей, мирних мешканців цих міст, виїхали за межі цих міст?
У нас є інформація про загальну чисельність людей, які з початку антитерористичної операції виїхали. Це понад 32 тисячі людей, які вже заявили, подали письмові заявки, їх зареєстровано і їм надається допомога. Харчування, проживання і пропонуються місця роботи. Це офіційно зареєстровано. Є у нас дані про те, що таких людей набагато більше. Чому? Тому що та кількість, яка не зареєстрована, вони офіційно не зверталися до органів соціального захисту і самотужки вирішують питання свого адаптування на території вже України, де не йде антитерористична операція. Тобто Вони розселяються у своїх родичів, для них підшукується робота, і вони, власне, просто переживають там зараз цей час, коли йде ця операція. Потім і вже є випадки, навіть не випадки, це вже потік пішов людей, які повертаються туди, ті населені пункти, які вже звільнені. Це точна інформація.
Тисячі чи ще сотні?
Повертаються сотні, тому що тисячі виїхали з дуже крупних населених міст. Це Луганськ, Донецьк і там далі.
Якщо можна таке уточнення, ви сказали 32 тисячі людей.
Понад 32 тисячі так, виїхало.
Це з усіх регіонів Сходу України, які були піддані атакам терористів, так? Чи
Це з зони діяльності антитерористичної операції. Це Донецька і Луганська область. Будь ласка. Будь ласка, ще питання. Мікрофон дайте.
П'ятий канал.
Угу.
Пане Андрію, скажіть, зараз сьогодні з'явилася така інформація, по інтернету шириться, що нібито відповідальність за підрив мосту в Донецькій області взяла на себе якась організація, яка називається «Русское освободительное движение». Є у вас така інформація? Можете підтвердити?
Інформація щодо цього підриву і причетності, хто це скоїв, вона зараз уточнюється. Більш точних даних у нас немає. Я ж кажу, вся інформація, і ця інформація теж уточнюється, тому що раніше вона не лунала. Будь ласка, питання. Так.
Бакуменко Виталий, ТРК «Ukraine». Скажите, пожалуйста, насколько активно сейчас террористы сопротивляются украинской армии и есть ли какие-то сейчас у них, то есть ведутся ли боевые действия, кого-то они обстреливают и можно, если есть, то конкретнее?
На даний момент іде активна фаза наступу і блокування міст, де зараз зосереджені терористи. Зараз іде робота над шляхами, які ведуть до цих міст, щоб перекрити їх і не дозволити терористам отримувати допомогу озброєнням, боєприпасами і, скажімо, живою силою. Це зараз головна робота йде. Йде підготовка до звільнення Донецька та Луганська. Йде підготовка дуже ретельно, оскільки заборонено застосовувати по цих містах авіацію та артилерію. Тому без такої підготовки, спеціальної підготовки, це дійсно є спеціальна підготовка, і будуть задіяні всі спецпідрозділи, неможливо просто сходу взяти ці міста. Ми розуміємо і знаємо, і є інформація про пункти, про блокпости, які терористи вже звели на вулицях міста і на головних артеріях міста. І тому зараз готується, я більше не буду нічого розкривати, але головний наступ на ці міста, щоб їх звільнити.
Еще маленький вопрос. Есть ли информация о захвате террористами каких-нибудь зданий, учреждений?
Попередньо ми казали про ці будівлі, які вони захопили для своїх цілей. Ми знаємо, що терористи використовують, ну, зокрема, гуртожитки медичного університету і Національного університету в Донецьку. Виселили звідти всіх студентів і саме розмістилися. І студенти саме про це кажуть і ображаються на це, тому що в них залишилися там власні речі, а у студента, ви знаєте, там тих речей замало, але і без них залишилися. Тобто вже якась іде несприйняття цих визволителів, в кавичках, які прийшли з півночі сусідньої країни. Будь ласка, ще питання є.
А можна ще одне запитання? От, і все ж таки до бронежилетів, повертаючись, волонтерських. Скажіть, будь ласка, а чи взагалі відома якась кількість бронежилетів в зоні АТО, саме волонтерських, не державних, не корсарів, а саме волонтерських бронежилетів? Скільки?
Скільки їх взагалі?
Так.
У нас такої цифри немає, ми не готові сказати, тому що дуже багато волонтерських організацій і окремих осіб, які, ну, бізнесменів, які за свої кошти закупили все це і передали майно у Збройні Сили України. Воно отримано, обліковано і знаходиться, ну, обов'язковий облік. Тут такого не може бути. Тому що просто подарувати, воно є механізм прийняття речей на облік будь-якого збройного формування. Це є такий порядок, і воно нікуди вже не зникне. Воно вже має свій номер.
Ну, якщо воно на обліку, значить, воно ж йшлося якийсь підрахунок, то скільки передали все-таки?
Я зараз не готовий сказати, якщо вам це дуже потрібно, я уточню цю інформацію, скільки загалом передано цих бронежилетів і стоїть на обліку Збройних сил і інших силових формувань. І я вам цю інформацію надам. Якщо завтра не будете, то залиште свій контактний телефон, я вам про це повідомлю.
Дякую.
Так, будь ласка, будь ласка.
Незалежне бюро новин. Знову хотіла у вас ще уточнити. Ви зранку о 12 казали, що уточнити інформацію щодо звільнення злочинців із тюрем. Станом на зараз щось вже відомо, чи там справді велику кількість звільняють?
Поки що ця інформація уточнюється, але до точної цифри сказати не можемо, оскільки ці заклади цих в'язниць, так, знаходяться на території непідконтрольній силам АТО. Але у нас є, ну, приблизна інформація, ну, приблизно вона не дасть ніякого уявлення, скільки людей вже звідти звільнилися за допомогою терористів. На жаль. Будь ласка, є ще питання? Всім дякую.